Добра, з бажанням допомагати людям, бажанням до справедливості, стресостійка, тому що така робота – це робота з різними людьми, комунікабельною повинна бути.
Психологічний портрет людини, яка має служити в поліції, змальовує 24-річна Ярослава. Дівчина – фінансист за фахом, нині вчиться в аспірантурі, але дуже хоче бути копом. Наполегливо готувалася до попередніх етапів відбору і успішно їх здолала. Наразі на претендентів чекає передостаннє випробування. Вони мають довести, що психологічно готові до служби в поліції.
Тести для визначення психологічного портрету людини, тому, в принципі, до них підготуватися неможливо. Тобто ти відповідаєш на питання так, як ти відчуваєш, що воно є правильним. Налаштована я рішуче, маю ціль і, відповідно, готуюсь до неї.
На психологічну готовність охочих стати патрульними тестують від понеділка, кажуть у Рівненській поліції. Завдання цього етапу – з'ясувати особливості, пізнавальні інтереси та мотивацію успіху кожного з кандидатів. За 1,5 години вони мають відповісти на 500 запитань.
На цьому етапі мають брати участь понад 1000 кандидатів, і скільки відсіється, нам неможливо це передбачити у зв'язку з тим, що повністю ці дані передаються на Київ, де спеціалістами кваліфікованими проводиться відбір.
Ось так відбувається тестування. Цей процес фіксувати на відео заборонено, а психологам, які його проводять, не можна давати жодних коментарів. Самі ж учасники, пройшовши тести, називають цей етап одним з найлегших, бо він не вимагає ані попередньої підготовки, ані фізичних зусиль. Головне – не зациклюватися і швидко відповідати.
Да, ні, вірно, невірно, нажимати за комп'ютером. Хотіли дізнатися внутрішній світ якби людини, почуття їхні, переживання, страхи. Те, що очікували, щось такого несподіваного, незрозумілого, нічого не було.
На тих, хто успішно складе тести, чекатиме останній етап підбору – співбесіда. Орієнтовно вона відбудеться у другій-третій декаді грудня. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».